Оксана Герасимчук, Лесин Луцьк. В старому місті особлива атмосфера. Вузькими тротуарами пройдусь, підведу погляд вгору до костела і знов його, як вперше, роздивлюсь. Величний замок Любарта зустріне відчиненими вежі воротьми. Тут Леся Косач гралася і Ольга, малими, як іще були дітьми. І Лесин ясен височів ліворуч, та літня буря його підтяла, й будинок, де жила Лариса, поруч. Куди не глянеш, Лесині місця. На Водохреща дівча застудилось, так почалась з хворобою війна. Дочкою Прометея стать судилось, і словом, що зове і окриля. На театральному майдані височіє в граніті наша Леся, як жива. А древній Луцьк пишається й радіє, що тут вона творила і жила.